Ну, ви ж кожен із вас, якщо б вас би отак би запитати, от хто ви? Петя, Вася, Коля, Света, Лена і так далі. Хто ви? Ну ви ж будете казати, що я ж особистість. Ну, тобто ви будете казати, що я там певна особистість, я маю право на певні там індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, своє там релігійне бачення, соціальне бачення, там, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто я конструкція оця вся, ви мені закинете повністю, що ви маєте право на оцю всю свою я конструкцію. А я, виходить, не маю права, да? Ну, що це таке за фігня? Ну, якщо ви маєте право відстоювати свою особистість, то, напевно, по логіці речей, логічно, що я також маю право на певні свої індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, що мені робити, фарбуватися мені, не фарбуватися. А я цього не бачу. Та тому що, знову ж таки, ми сильно соціальні. Притом ми соціальні в такому радянському плані. От е, датчани і взагалі скандинавські країни, вони соціальні в кращому стані, напевно, тому що вони зберегли оцю всю культуру вікінгів. Вони довго жили поселеннями закритими, і Данія досі відчасти країна, яка тільки починає все ж таки якось розкриватися перед світом, але певна закритість суспільства у них також спостерігається, але все ж таки ця закритість суспільства в Данії, вона передбачає, що кожен має право на прояви своєї індивідуальності. І знову ж таки, якщо кожен, кожен окремий індивід не шкодить комуні, то загалом то нехай живе собі індивід як хоче. Нехай чоловіки ходять в юбках, нехай жінки там собі, не знаю, біцепси накачують. Ну, тобто, якщо вони не суперечать правилам комуни, то комуні триста років не потрібне їхнє особисте життя.